Новий рік уже на носі. Яким він буде, передбачити складно. Втім, ми сподіваємося, що в дві тисячі двадцять четвертому точно є місце для грамотної української, без суржику та поплюжень. Це освітній проєкт «Proмову». Я Софія Здоровець. Ми починаємо. І вже звідусіль лунає скальковане з наступаючим Новим роком. Усе б то нічого, якби цей вислів не мав нічого спільного з мовою країни-агресорки. За радянських часів майже нікому не спадало на думку казати інакше, бо був приклад російського «з наступаючим». Ба більше, мало хто й вітав людей українською, бо послуговувалися переважно мовою окупантів або ж суржиком і просто казали «з наступаючим», навіть не уточнюючи, що йдеться про Новий рік. Утім, хвала усім вищим силам, ці часи позаду. Тепер маємо не те, що відмовитися від російської, а й не дати жодного шансу розвитку суржику. Отож, формулювання «наступаючий Новий рік» некоректне, оскільки активні дієприкметники теперішнього часу, які закінчуються на ачий, ячий, учий, ючий, не властиві для української мови. Мовознавці рекомендують відмовитися від них. А ми не тільки рекомендуємо прибрати їх зі своєї мови, а й пропонуємо прекрасні відповідники. Наприклад, прийдешній. Новий рік в українців прийдешній, наступаючий у росіян. Якщо ти в Україні тутешній, не пхай суржик до привітань. Також період до Нового року можемо назвати передноворіччям. Тепер же будемо розсекречувати те, що в собі приховало слово «новий». Почнемо з його вимови, а саме з правильного наголошування. Запам'ятаймо, у цьому слові наголос падає на другий склад – новий, а не так, як у росіян – новий. До речі, це слово часто трапляється поміж запитань на З Н О чи Ен Ем Те, тому якщо ви в прийдешньому році плануєте вступати, мотайте на вус. Але це ще не все. Якщо згадали вже про вимову, то й правильне написання оминати не будемо. У сполуці лексем «Новий рік» слово «новий» ми можемо писати і з великої, і з малої літери. Але не поспішайте, ці випадки не є взаємозамінними. З великої літери слово «новий» пишемо в тому разі, коли йдеться саме про свято початку року. Якщо ж мовиться не про свято, а просто про новий відрізок часу, то з великої літери слово «новий» не пишемо. Наприклад, щастя в новому році. Адже в такому випадку йдеться не тільки про щастя на свята, а й на весь новий календарний рік. Нерідко в назві «Новий рік» пишуть з великої букви обидва слова. Це неправильно. Слово «рік» ми пишемо з малої. Також з малої літери пишемо й прикметники «різдвяний», «новорічний». Наприклад, різдвяний стіл чи новорічні подарунки.
дві тисячі двадцять четвертий рік особливий. У ньому аж триста шістдесят шість днів. Отже, він який? Упевнена, більшість із вас відповіли високосний. І я не буду заперечувати, це один із правильних варіантів. Також можна сказати переступний рік або ж Касьянів. Наприкінці року, що минає, ми зазвичай любимо підводити підсумки. Але от підсумки не люблять, коли їх підводять. А все через те, що цей вислів знову ж таки дослівно переклали з російської. Запам'ятайте, що підводити ми можемо очі, коли збираємося на новорічний корпоратив, а підсумки підбиваємо. Тому, підбиваючи підсумки дві тисячі двадцять третього року, згадайте всі важливі та цінні для вас моменти. Якщо ви раптом подумали, що цього разу ми обійдемося з вами без наїдків, то я вас розчарую. А можливо, й навпаки. Українська кухня багата настільки, що її страви хочеться не лише їсти, а й постійно про них розповідати. Мабуть, чи не в кожного українця на новорічному столі будуть бутерброди. Частенько ми й у несвяткові дні любимо ними поласувати. Але чи заміняли ви у своєму житті бодай раз слово «бутерброд»? А чи задумувалися над тим, які синоніми в нього є? Впевнена, що ні. Ми вам підкажемо і розкажемо. Наприклад, ми можемо на бутерброд сказати накладанець, канапка, мазанець. Потапцем називали бутерброди закуски за часів козацтва. Можемо ще сказати похлібець, перекусник чи намазник. Оскільки українці не з такої сім'ї, а з багатої, то на новорічному столі накладанці зазвичай із ікрою. Важливо, це слово ми теж можемо замінити. Один із популяризаторів української мови дослідив той факт, що ікра – це кав'яр. Згадується такий синонім в Енеїді Котляревського. І зараз попросив до столу латин Енеєвих бояр, пили горілку до ізволу і їли бублики – кав'яр. Тож додавайте нове слівце до свого загашника. Те, що українцям треба трохи підучити та пригадати власне українські слова – факт. А от чи знають слова іншомовного походження? Перевіримо.
Лук. Ну, якщо з англійською, то, мабуть, щось е, образ якийсь.
Прайс-лист, наприклад.
Прайс-лист? Цінник.
Що означає слово шопінг?
Шопінг – це піти скупитися, будь-що, аби порадувало нашу душу.
Меседж – це повідомлення комусь.
Хто такий інфлюенсер?
Інфлюенсер? Напевно, не знаю.
А що на думку приходить?
Не скажу.
Хто це може бути?
Ні, я чув це слово, але не знаю.
А слово пранк?
Пранк. Жарт, прикол, я вважаю.
Що таке квест?
Ой, щось таке знайоме. Щось знайоме.
Кажи.
Ні-ні-ні.
Щось знайоме, але не можу сказати.
Що таке челендж?
Челендж? Ну, як зміна, можна сказати, таким чином.
А от чи варто їх використовувати, говорячи про свята, з'ясуємо вже наступного разу. Вітайте близьких із прийдешніми святами, їжте канапки з кав'яром, підбивайте підсумки та дивіться освітній проєкт «Proмову». Зустрінемось за тиждень.